Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Відповідаємо сьогодні на ваші запитання, що стосуються найкращого помідора, який ми вирощували в дві тисячі двадцять третьому році. Ми раніше робимо такі відео, але в цьому році дуже запізно вони росли у нас і тільки нещодавно, майже після двадцятого десь числа жовтня, ми вже завершили збирати і почали готувати теплицю до наступного сезону. А так би і ще росли оці помідори, про які ми зараз вам скажемо, які у нас вирощуються з дві тисячі дев'ятнадцятого року і завжди показують гарний результат. І цей помідор називається Белфорт. Це середньоранній високорослий гібрид крупноплодного томату компанії, голландської компанії Ензозаден. Чому середньоранній? От ми сіємо, насіння сходить, і на дев'яносто п'ятий, сотий день ми вже збираємо врожай. Це з моменту сходів. Томат вегетативний, такий потужний, високорослий. Відстань між кистями невеличка. Має цей томат високу стійкість до захворювань. Ось які захворювання. До захворювань кладоспоріозу. Всі знають, це просто біда, це захворювання, але наші белфорти нормально себе почувають і кладоспоріозом не хворіють. Також Белфорт стійкий до вертицильозу, до вірусу тютюнової мозаїки та до фузаріозного в'янення. Інколи зустрічається інформація про те, що цей гібрид стійкий до вершинної гнилі. Але вершина гниль – це не хвороба, а це фізіологічний розлад, пов'язаний з дисбалансом, з дисбалансом кальція в рослині. Тому просто необхідно вчасно та правильно підживлювати кальцієм рослини помідорів саме в час, коли починаються вже дуже високі температури, оцей перехід в момент переходу від е, нормальної, прохолодної, потім нормальної погоди і далі починається влітку спека, ось тоді треба обов'язково по листям обробляти, підживлювати наші рослини кальцієм, і тоді ніяких проблем не буде. Ці помідори добре зав'язують квіти в спеку і навіть до пізнього от, періоду, коли ми вирощуємо. Плоди вагою від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти грамів, це якщо два стебла. А були у нас на одному стеблі теж вирощували, пробували, то там дуже-дуже вони великі, півкілограмові плоди, нам такі не підходять, тому ми вирощуємо менші, менші, меншим розміром на двох кистях.
Не кистях, а двох стеблах. Ось. Тому що на кожному стеблі там, зараз ми розкажемо, скільки там у нас чого виростає. Плоди такі цікаві, круглі, трошечки ребристі і малесенький-малесенький носик. Не схильні до розтріскування, але якщо довго не поливати і дуже спека, то при поливу, от такого, після довгого періоду, трохи вони тріскаються. Так що тут треба дуже-дуже за поливами слідкувати, щоб було все вірно, все правильно. Колір плодів насичено такий червоний, гарні такі, розсипчаті, солодкі плоди, ароматні. Але якщо правильно підживлювати їх. І ми про це говорили і розказуємо в своїх відео про томати, тому обов'язково треба все правильно робити. Томати люблять, якщо їх правильно годуєш. А листя, листя, яке темно-зелене, з блиском таким. Та кожна частинка рослини Белфорта дуже гарна, файні просто помідори. Врожайність при формуванні в одне стебло сім-дев'ять зав'язей, іноді більше зав'язей формується, і на кожній зав'язі по п'ять-сім плодів. Якщо в два стебла ми формуємо, то до дев'яти, до дев'яти теж зав'язей по п'ять плодів в середньому. Далі, от вже коли у нас піднімаються вони вверх і поверху ростуть, то там три-п'ять плодів формується на одній зав'язі. І одна зав'язь має масу десь в середньому два кілограма, два кілограма триста грамів. Ми ось знову старалися їх зважити, і ось подивіться, там дві зав'язі ми якраз зважуємо і маємо десь біля п'яти кілограмів. Одна рослина нарощує в середньому від дванадцяти до п'ятнадцяти кілограмів. Інколи буває десять кілограмів. Ну, це якщо за нею дуже погано дивитися, не підживлювати, але в середньому у нас десь дванадцять-п'ятнадцять кілограмів плодів, в цьому році тринадцять кілограмів. Але я хочу зразу сказати тим, хто тільки починає, це, це не відкритий ґрунт, це томат не для відкритого ґрунту, це тепличний помідор. Немає сенсу вирощувати його у відкритому ґрунті. Пробували, ну наростає там дві-три кисті і все. Не встигаєте за коротке літо, не встигаєте отримати отаку кількість е, помідорів. Е, тому е, сьогодні треба вже готуватися до наступного року. Хто не має теплиць, то е, ці помідори не має сенсу вирощувати. А якщо у вас теплиця, то хоча б декілька насінин треба вирощувати. До речі, ми в минулому році трошечки мали неприємності з якістю насіння В одному із магазинів у нас продали не свіже насіння, вже там схожість була невелика. А в цьому році ми знайшли в інтернет-магазинах, є такий інтернет-магазин «Огороднет». І там є розфасовка саме професійного насіння, і можна насіння купити в десять насінин, п'ять насінин. І ми теж скористалися цією нагодою, вже купили насіння помідорів та інших овочевих культурів, тому що треба це все робити завчасно. І, до речі, зараз воно трохи меншу ціну має, чим коли починається сезон. Отож, сьогодні ми відповіли на ваше питання, які томати сподобались нам найбільше всього. Так, нам інші томати теж у нас рожеві були, томати ми будемо в інших відео розказувати про них, але завжди на висоті Белфорт. Він радує завжди врожайністю, смаком, гарним виглядом. На цьому ми завершуємо наше відео. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все вам добре. До нової зустрічі на нашому каналі в новому відео. Бувайте здорові, на все добре!